24 січня в Україні відзначається День зовнішньої розвідки. Цього дня вшановуємо тих, хто займається однією з найважливіших справ – стоїть на захисті національної безпеки нашої держави. Історія Дня зовнішньої розвідки в Україні народжена ще у 1919 році, коли українська розвідка визначилася як ключовий елемент національної безпеки. Вона стала необхідністю для вивчення ситуації за межами УНР та виявлення загроз. Свято отримало офіційний статус у 2018 році. Під час війни роль служби зовнішньої розвідки максимально важлива. Ворог на собі відчув майстерність наших розвідників, інформацію, яку вони здобувають, безцінна і зберігає життя наших воїнів на лінії фронту. Вічна пам'ять та вдячність героям-розвідникам, які віддали життя у боротьбі за нашу свободу і незалежність.